А сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про секретний американський експеримент, про мавпу-русалку, яка тримала в страху всю Японію, і чому треба бути обережним з бумерангом. Не перемикайтесь, буде цікаво. Ось які асоціації у вас виникають при слові «мумія»? Для когось це може бути чимось містичним та загадковим, а для когось це відкриття чогось нового. Особливо я уявляю, як декілька десятків вчених щось собі коперсаються маленькими пензликами, а потім виявляється, що під шаром ґрунту або піску вони знаходять кришку від Кока-Коли. Так, до чого я це все? А, напевно, буде нуднувато розповідати про загадкові розкопки гробниці Тутанхамона, тому я розповім вам ну дуже цікаву історію про мавпу-русалку, яка лякала Японію. Їх називали ніньйо – міфічні рибоподібні істоти з людськими головами. Згідно з японською міфологією, жінка прожила 800 років після того, як з'їла одного з цих вигаданих звірів. І тому ці істоти стали символами довголіття. Загадкова мумія русалки із жахливим в прямому сенсі виглядом, яку привезли до США з Японії понад 100 років тому, здається сумішу частини риби, мавпи та ящірки, які були з'єднані разом як справжній Франкенштейн. Саме це показує початкове сканування. Мумія, довжина якої становить близько 29 сантиметрів, відома як русалка Фіджі через її схожість з одноіменним об'єктом, який нібито придбав на Фіджі суперечливий шоумен містер Барну у 1840-х роках. А сама мумія була придбана в Японії американським військово-морським офіцером, який пожертвував її історичному товариству округу Кларк в Спрінгфілді, штат Огайо, у 1906 році. Документи, надані товариству разом із мумією, свідчать, що вона датується серединою 1800-х років. За легендою, мумія цієї русалки наводила жах на більшу частину населення Японії. Тому, щоб вам було простіше, вона була проклята, і той, хто її торкався або мав контакт, ставав теж проклятим. І люди такі вирішили: а, бляха, нам таке не потрібно, відправимо її в храм та помістимо у скляний футляр. Ну, ви зрозуміли, скляний футляр. Ох, як він допоможе. Так, мавпа знаходилась там весь час, поки її не забрали вчені. Також у футлярі з мумією знаходилась записка, в якій стверджували, що цю русалку спіймав рибалка у 1736-1741 роках, і більш нічого не написано.
Так, як вона потрапила до храму і все інше. Ви не уявляєте, наскільки мені це подобається. Що, де, як, коли, чому, якого дідька нам не скажуть. Є легенда, цим і користуйтесь. І більш нічого немає. І що поробиш? Треба розбиратись, що тут сталося насправді. Деякі місцеві жителі почали стверджувати, що мавпа має цілющі властивості, і почали частенько її навідувати у храмі. І варто зауважити, що ця мумія мавпи до біса жахлива. І як вони прийшли до того, що вона має цілющі властивості, я й досі не розумію. Але з цим вже добре. Початкове дослідження цієї мавпи мумії русалки показало, що вона складається з тулуба та голови мавпи, пришитої до риби, тоді як руки – це були пазуристі ноги ящерки. Ось. І на цьому, в принципі, все. Якийсь збочинець шив ось це і такий: ось тримайте, міфічна загадкова мумія. Користуйтесь, ну все добре. Але ні, не все так просто, тому їдемо далі, там буде ще цікавіше. І вам, напевно, все ж таки цікаво, що це в біса таке. Це звичайна лялька. Так, і не здається вам, що у нас останнім часом досить багато цих ляльок? Якщо так, то напишіть. Але добре. Так, це була звичайна лялька. Чому так? Та тому, що після початкового розслідування наступного разу вони виявили, що типу в організмі цієї мумії нічого живого немає. Там була тирса, вата, гіпс і все. Це було в тулубі та в голові. А там, де був хвіст, все те ж саме і тільки натягнули шкіру від риби фугу. Все. Це була звичайна лялька. Ніякої містики та паранормальщини. Бувайте здорові, розчісуйте брові. І що ж у нас відбувається? Знов ніякої містики, паранормального, нічого жахливого не сталося і нам не змогли промити мізки. Хоча Америка сильно переймалась з цього приводу, мовляв, Радянський Союз та Китай вже винайшли препарати, які здатні промивати людині мізки. Тому, недовго думаючи, щоб не відставати від конкурентів, вони вирішили зробити свій секретний експеримент.
Протягом наступних 20 років ЦРУ проводило експерименти на людях, часто без їхньої згоди. Застосовувалися різні форми тортур: гіпноз, хімікати, шоковотерапія і, звичайно, наркотики. На ЛСД організатори проєкту покладали великі надії. Напевно, гіпноз не сильно їм допомагав. Отримати бажаного результату вони не змогли, так як часто людина просто сходила з розуму, а дехто не витримував і помирав.
10 квітня 1953 Року Ален Даллес, який незадовго до цього став директором ЦРУ, виступав на зустрічі випускників в Прінстонському університеті. Також він там торкнувся теми міжнародної політики, а зокрема те, що боротьба ідеологій з країнами соціалістичного блоку в прямому сенсі перетворилась на війну за мізки. Саме так для Америки це був виклик, в якому вона повинна була бути на першому місці. І як всі знають, у війні всі методи підходять, і неважливо, на кону буде одне людське життя чи десятки тисяч життів.
У сенсаційних статтях із заголовками на кшталт «Промивання мізків проти західної психіатрії» розповідалося про нові методи та технології контролю розуму, які могли навернути будь-кого до комуністичної ідеології. Ця параноя також відбилася на культурі. Наприклад, популярний роман 1959 року «Маньчжурський кандидат» розповідав про американського солдата, якому промили мізки в Північній Кореї та перетворили на сплячого агента.
І щось мені, бляха, це нагадує, але неважливо. Це лише початок. Особливо обдарована частина населення почала помічати та стверджувати, що коли військові полонені повертались з радянського полону, вони себе якось дивно поводили. Вони вже не були тими людьми, яких колись бачили. Вони почали підтримувати радянську ідеологію і все в цьому дусі. А на допомогу чуткам та людям підключаються місцеві ЗМІ, які починають штампувати уйму статей про те, що Совок, Китай, Північна Корея промиває людям мізки, і з цим треба щось робити. Вау! Що в них там відбувалось, я не розумію. Під час свого виступу в Прінстоні Даллес сказав, що методи Радянського Союзу є жахливими та неприйнятними, але ефективними. Також він додав, що Америка ні в якому разі не буде цього робити, тому що це суперечить моральним цінностям людини. І здавалось би, людина адекватно відреагувала на це все і сказала, що ну, ні, таким ми займатися не будемо, це ні-ні, не треба. Але через 3 дні після свого виступу Даллес робить свій проект під назвою МК Ультра.
Тобто так, він сказав, що ні, це погано, і через 3 дні він робить свій секретний експеримент. ЦРУ. Програма складається з різноманітних експериментів контролю розуму, маніпулювання психічним станом людей, зміна функцій мозку, моделювання поведінки тощо. Людина, яка відкрито каже, що ніколи не буде займатися подібним, відкриває свій всратий жахливий експеримент. Я вибачаюсь, але це бляха смішно. Суперечливість. Ву! Вони використовували електросудомну терапію, поліграф, гіпноз, токсини, наркотики та безліч різних хімікатів. Також вони використовували найрізноманітніші види тортур: сенсорна депривація, вербальне та сексуальне насильство. Нагадую, людина, яка була проти цього, зробила цей експеримент ще жахливішим.
Керував проєктом хімік і експерт з отрут ЦРУ Сідні Готліб. Очікування від програми були величезні: від створення універсальної сироватки правди для допиту ворожих агентів до методів прихованого контролю світових політичних лідерів.
Так що ж це виявляється? А можливо, люди, а точніше політичні діячі, яких ми вважали рептилоїди, зовсім не рептилоїди, а люди, які знаходяться під дією цього препарату. А можливо, і навпаки, в кого є точна відповідь, відпишіть. У рамках проекту МК Ультра ЦРУ таємно профінансувала майже сотню лікарень, коледжів та фармацевтичних компаній. Одним з таких прикладів є історія американського психопата Дональда Кемерона. З 1957 по 1964 рік він працював у Монреальському інституті в Канаді над уточненням своєї концепції психологічного менеджменту. Саме вона зацікавила ЦРУ. Тож агентство фінансувало дослідження через підставну організацію під назвою Товариство досліджень екології людини.
Кемерон намагався вилікувати різні психічні розлади шляхом стирання спогадів і перепрограмування психіки. І тут начебто все гаразд, він намагався вилікувати психічні розлади, не розумівши, що ЦРУ потрібно зовсім інше. Для цього піддослідних вводили в медикаментозну кому на кілька тижнів або навіть місяців. У цей час їм давали прослуховувати записи різних звуків або голосових команд, які постійно повторювалися. Експерименти проводилися навіть на тих, хто звертався до інституту з такими проблемами, як невроз, тривожність або післяпологова депресія. Багатьом пацієнтам Кемерона від такої терапії ставало тільки гірше, а для деяких з них все закінчилося амнезією.
Звучить досить жахливо, особливо якщо брати до уваги, що ти приходиш з надією, що тебе вилікують, А тут тобі на, будеш овочем, не дякуй. А ще це все мені нагадало момент з месників, чи звідки там, коли зимовому солдату теж щось там казали і якісь препарати кололи, там рандомні цифри, букви, ось. А можливо, все саме так і відбувалось, хто знає. Готліб проводив найжорстокіші експерименти в закордонних таємних в'язницях ЦРУ, переважно в Німеччині, Японії та на Філіппінах. Полонених вважали витратним матеріалом, а досліди проводили полонені фахівці, які практикували подібні дослідження в нацистських і японських концтаборах. Піддослідних піддавали різним тортурам. Крім ЛСД, вони використовували безліч відомих хімічних речовин. Дослідники робили одночасно дві різні ін'єкції, і я би міг сказати, уявіть, що відбувалось з людиною в той момент, але це мало хто може уявити. Пройшли десятки років, а експеримент так нічого і не давав. Його, врешті-решт, вирішили трішки призупинити, поки у 1973 році його не вирішили терміново закрити. Згодом ЦРУ потрапила в Вотергейтський скандал. Я про нього сильно не хочу розповідати, кому буде цікаво, можу зняти окремо ролик. А ми їдемо далі. Тодішній керівник Річард Хелмс дуже сильно побоювався, що через цей скандал можуть і сплисти архівні папери, що стосуються проекту МК Ультра. А хвилювався він неспроста, тому що у 1974 році всім стало дуже цікаво, що ж відбувалось. І газети почали штампувати статті, там, де казали, що Америка таємно проводить експерименти над людьми. А у 1975 році виникло ще більше запитань, тому що один із співробітників ЦРУ загинув після того, як йому таємно ввели ЛСД. Нащо вони це зробили, я не розумію. Але до ЦРУ було досить багато запитань, тому що, як мінімум, деякі бумаги цього проєкту все ж таки знайшли. Для вивчення цих документів 3 серпня 1977 року Сенат провів спеціальні слухання. До речі, одним із учасників цих слухань був молодий сенатор від штату Делавер Джо Байден. Точну кількість жертв і загиблих учасників експериментів встановити не вдалося. Все було обмежено указом тодішнього президента Джеральда Форда, який забороняв ЦРУ проводити експерименти над людьми без їх згоди. Також у документах містились імена оперативників, пов'язаних з програмою МК Ультра, але на слуханнях вони заявили, що не пам'ятають подробиць. Колишній керівник проекту Сідні Готліб також поскаржився на проблеми з пам'яттю. Журналіст Стівен Кінзер, який досліджував експерименти програми МК Ультра, сказав про Готліба наступне.
Він хотів отримати контроль над свідомістю людей і зрозумів, що це двоетапний процес. Існуючий розум потрібно було спочатку знищити, а потім замінити чимось іншим. Другий етап не склався, але на першому Готліб домігся значного успіху.
Я до останнього думав, що буде якесь судове розбирання, завдяки якому ми дізнаємось про ще більш жахливі експерименти. Але, на жаль, ні. Президент сказав, що я не хочу цим займатися і взагалі мені пофіг, без мене ніяких експериментів не робіть. А якщо справа стосується якогось клятого бумерангу, то так, вельми прошу, ми зможемо влаштувати судове розбирання, а ще й грошей хтось отримає. Чого, бляха? Так, вам не почулось. Чувак подав до суду сам на себе через те, що він вдарив сам себе клятим бумерангом. Так, у 1996 році американець Ларі Рутман із Кентуккі подав до суду на 300 тисяч доларів. А все сталося через те, що Ларі у своєму дворі кидав бумеранг. Той влітає йому в голову, і він такий: "Щось мені це не дуже подобається. З цим обов'язково треба щось зробити. Тому подам до суду". Така стаття з'явилась у China Morning Post. І що найцікавіше, це йому нічого не коштувало, тому що всі гроші, які він отримав, надходили від його страхової компанії. Як сказав сам Рутман, нещасний випадок стався на моєму майні, тому відповідальність за це несе моє страхування домовласників. Деякі мої сусіди скажуть, що це божевілля, але це абсолютно логічно. Якщо подумати про це, я довго платив цю страховку на випадок, якщо трапиться щось непередбачене. І тепер усі ці роки сплати премій виявились немарними. Але зачекайте, мої дорогесенькі, не спішіть ламати собі руки, ноги, купляти бумеранги та швиряти їх куди завгодно. Тому що, як мінімум, у вас немає страховки, а точніше вона є, але не у всіх. А по-друге, це вигадана історія, і ні, вигадав її не я, а одна дуже цікава газета. По-перше, це сталося у 1996 році. Так, там був Ларі Рутман як вигаданий персонаж, а газета, яка це все написала, була Weekly World News. Напевно, або, можливо, ви про неї чули, або знаєте. І так ось, ця газета стала популярною через те, що вона пише неправдиві новини. Ну, тобто містика, паранормальне, потойбічне, прибульці або щось жахливе.
Щось на кшталт цього також є. І начебто так, що з цього? Ну, є персонаж, є стаття, але з'явились люди, яким стало цікаво, а чи справді все так сталося? Тож ні, ніякого Ларі Рутмана не було, і один із представників суду це підтвердив, тому що ніяких записів про цього Ларі Рутмана немає. Нас обманули. І ви зараз такі, от такої, а як так? А ось так. Так, ця історія була написана у 1996 році, і про неї начебто забули. Але згодом люди почали натрапляти на China Morning Post. І вони такі, 300 тисяч, бумеранг, сам у себе. О, зроблю репост собі в Інстаграм, пусть інші подивляться. А потім це все розлетілось. Але ж знов знайшлись люди, які, це неправда, це міф, це все фейк. Як завжди, нас обманюють. Але історія дійсно цікава.
Якби справа Рутмана була справжньою, йому довелося б подати позов в Овенсборо, де в статті Weekly World News стверджується, що саме там стався інцидент з бумерангом.
За словами Дена Моргана, адвоката, який займався справами по тілесним ушкодженням, він сказав, що ніяких позовів на ім'я цієї людини немає і бути не може.
Я здійснив пошук в окрузі Девіс на ім'я Ларі Рутмана, але його ім'я не знайдено в нашій системі управління справами. Незважаючи на це, було б майже неможливо, щоб така справа коли-небудь дійшла до суду або навіть пройшла початкову фазу подання. Якби він був справжнім, Рутману довелося б подати до суду на свою страхову компанію, яка швидше за все сказала б, що аварія не покривається, оскільки Рутман сам завдав шкоди. Єдиним іншим виходом для нього було б боротися за власні активи, що було б безглуздим.
Але все ж таки мені стало цікаво, чи взагалі можливо таке зробити? І, як то кажучи, так, можливо, але нічого з цього не вийде. Тому що правова система суду буде розцінювати ваш позов як шахрайство, тому що ви якби незаконним чином намагаєтесь забрати кошти у страхової компанії. Тож у вас нічого не вийде, або вам навіть буде гірше. Також правова система суду забороняє людині бути відповідачем та позивачем, тож на цьому вже можна закінчити. Звичайно, були випадки, коли люди намагались таке зробити, але суд навіть не розглядав цієї справи, тому що їм було смішно від неї.
Тож так, у вас нічого не вийде. Можете спробувати, але я вам не раджу таке робити. Що можна додати наостанок? Я навіть не знаю. Це були коротесенькі історії. Я сподіваюся, вам сподобався подібний формат, і якщо ви захочете його бачити ще більше, залайкайте його до усирачки, діліться з усіма людьми у всьому світі. Я буду вам максимально вдячний. А на цьому бувайте здорові, розчісуйте брові. Коли-небудь завтра зустрінемось знову.